У Прилуках на засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про влаштування дитячого майданчика по вулиці Дубинського. Події вже неодноразово висвітлювали цю тему, навколо якої розгорнувся цілий детектив.
По-звірськи зруйнований. Він функціонував років, я не знаю, е, десь років чи три, чи скільки він функціонував. Але він встановлений був, скажімо так, е, не зовсім правильно, стихійно. Тому <clears throat> прийшлось нам, е, ми отримали звернення від мешканців е, сусід, ну, цієї те- прилеглої території е, е, до цього майданчика. І, е, одним словом, підготували такий проект рішення. Зруйнований, що кажу по-звірськи, тому що е, порізані були металоконструкції, і отакі штирі е, арм- металоконструкції стирч- е, стирчали з землі. Це людина, яка це робила, вона що не розуміла, що діти ж все одно там будуть бігати по цій території. І це слава Богу, що там ніхто себе не порізав або навіть не, не хуже собі зробив.
Під час облаштування майданчика буде враховано усі заходи безпеки, наголошує Віктор Тесленко.
Якщо ви поглянете е, схему розміщення, яка додається до цього проекту рішення, то цією схемою передбачається, що, ну, по-перше, там, де він раніше був, ми його змістили е, на відстань десяти метрів від е, лінії електропередачі десять кіловольт, санітарно-захисна зона е, цієї лінії електропередачі. Е, Тоді з боку проїжджої частини по вулиці Маслова е, ми е, таку вимогу ставимо щодо влаштування обмежувачів руху транспорту.
Окрім того, задля безпеки дітей, закинутий нежитловий будинок поблизу майданчика буде обнесено захисною огорожею.